Ті самі WOW-бокси, які розірвали TikTok, чи дійсно це так вигідно, як кажуть усі? Сьогодні рахуємо собівартість четвертого WOW-боксу з Аврори. Собівартість ось такого старого боксу можете вже побачити в мене в профілі. І огляд на новий бокс теж вже в профілі, але якщо кратко, ось що там було. Звертаємо увагу на грамовки: крем для рук 30 грамів, гель для душу 100 мл і міст для тіла 100 мл. Рахувати цей бокс було дуже важко, тому що я не змогла знайти прямо подібні товари на сайті MERMADE. Один в один знайшла тільки крем для рук, коштує 116 гривень. Парфумована вода – це взагалі було складно, знайшла на сайті тільки такі, там 5 мл коштують 69 гривень. Але якщо брати 5 мл дорівнює 69 гривень, то 100 мл дорівнює 1380 гривень. Це щось якась нереальна сума вийшла. Але ладно, рахуємо вже як є. Гелю для душу саме такого не знайшла, але взагалі 100 мл гелю для душу приблизно коштує 100 гривень. Загальна сума цього боксу 1596 гривень. Ви уявляєте? А в Аврора він коштує 199 гривень. Але якщо брати, наприклад, товар-партнер акції, можна його придбати за 139. В мене шок, друзі. А вже ж це така приблизна сума. Я як могла порахувала, як думаєте, це правда чи ні? Пишіть про це в коментарі. Але якщо так, це дуже-дуже вигідний бокс.